Іллінівський казковий світ. Читаємо, мріємо, фантазуємо.
Вітаю вас, любі друзі! Уявіть собі дощ, що замість крапель несе солодощі. Але він падає не просто так, а тільки тоді, коли люди роблять добрі вчинки. Казка Олега Буценя «Солодкий дощ» – це історія про те, як добро здатне змінити світ і навіть погоду. Слухайте уважно, казка починається. Закінчилась зима. Прокинувся муравлик від довгого сну, поворушив мляво рудими вусиками, випростав лапки, час за роботу братися. Побіг на розвідку. Як гарно навколо! Сніг недавно зійшов, приємно парує волога земля, заспівали пісні дзвінкоголосі птахи. То там, то тут зеленіє перша травиця. А ось вилізла з моху волохата квітка сон. Ой, як ти мене налякала! Зупинився на хвильку перед нею муравлик. Думав, потвора яка, зараз і кінець мені буде. Поворушив недоволено вусиками і поповз собі далі. Коли це згори щось йому ляп, краплина. Та яка ж велика, мало не прибила бідолаху. Обтрусився муравлик і щодуху додому. Прибіг у мурашник, репетує: закривайте мерщій входи, дощ починається. І такий галас учинив, уся мурашва розбіглася, заметушилася, нумо входи, виходи закривати, щоб вода у мурашник не просякла. Коли хтось каже: братця, а наш муравлик від дощу солодкий. Ось, покуштуйте його. Кинулась мурашва до нього, обнюхують, смакують, справді солодкий. Де ж ти солодкий дощ бачив? Питають. На небі ні хмаринки не було. Не знаю, ніяковіє муравлик. Я під березою біг, а мене щось мокре зверху лясь.
Та то ж не дощ, а берізчині сльози. Сік капає. Ану, веди нас туди. І побігли за муравликом по березовий сік. Стоїть береза в лісі. Кап, кап, кап. На сухе листя скидав великі краплини соку. Кажуть, то береза плаче. Чого вона плаче? Від тепла, від сонця, від радості, що знову прийшла весна. Тому і сльози в неї солодкі. Ось так, дітки, навіть звичайне явище може стати дивом, якщо дивитися на нього з добрим серцем і відкритими очима.